Що саме цікаво, всі в гарному стані, і вони ще будуть вегетувати, так?
Так, будуть вегетувати до того періоду, поки одна з перших культур не буде утворювати насіння, і щоб воно не достигло, і не висипалося, і не стало бур'яном під наступну культуру. Я думаю, так ще, ну, мінімум то чотирнадцять, чотирнадцять днів гарантія, що тут ще йти буде вегетація.
Ще воно підніметься.
І орієнтовно при тих опадах, що воно впало, то буде така маса, мені десь отак.
Як ви будете зупиняти вегетацію?
Зупиняти вегетацію буду, звичайно, раундапом.
В якій дозі, щоб
Один, якщо раундап Макс, то в мене йде один і сім десятих літри. І в сумішку даю або дікамби діанату сто п'ятдесят грам. Якщо ні, то якщо буде отак, є в деяких місцях, якщо полізе хвощ, ну його тут набагато менше стало, кардинально воно помінялося, то я до нуль сім даю агрітоксу.
коли поле зайняте, і для хвощу менше можливостей, так?
Звичайно, що так. От коли я перейшов на технологію прямого посіву, і фактично кожної осені, коли хвощ він розвивався, його весь час не давали йому нормально робити розвитку, агрітоксом його весь час знищували, то його, ну, залишилося вже в мене на площі, ну, я можу сказати, там, ну, може п'ять, може десять відсотків максимально. А колись на наших полях, ну, до третини площ було забур'янених хвощем. А зараз він кардинально, його майже немає. Я думаю, що ще один рік його взагалі тут не стане.
Суміші вам вистачає, щоб повністю зупинити вегетацію, і, і вже до весни поле стоїть, чекає посіву.
Цілком достатньо. Решту працює мороз. Якщо якісь культури, і не було ще ні одного разу, щоб було необхідність давати гліфосату більше як один і сім десятих літри.
Угу.
Ніколи. Я тут бачу три, чотири, п'ять літрів. Тут дуже затратно, дуже.
А це яка концентрація цього Макса?
Там є калійна сіль е, в чотириста п'ятдесят еквіваленті.
Угу. Тобто і нема потреби в таких великих дозах, да?
Нема потреби додавати ніяких там три-чотири літри. Ну, звичайно, якщо в когось є забур'яний переєм, е, є необхідність давати норму три-чотири літри.
Угу. Багаторічні.
Якщо ж є в бур'яни, які є багаторічні, раундапу цілком достатньо давати один і сім до двох літрів і підсилювати дію або дикамбою, або агрітоксом. То є підсилення дії на широколисті бур'яни. На злакові нема, звичайно, що на злакові необхідно, якщо є пирій, значить його необхідно забирати більшою нормою.
Угу.
Якщо є широколисті, не необхідно, немає необхідності давати велику норму раундапу, а підсилювати іншим гербіцидом, який набагато дешевший, і та суміш набагато економічно вигідніша.
І ефективніше.
Та, і ефективність набагато краще.
Ну, я вас і не бачу тут багаторічних.
Ну, в мене їх нема.
Так.
Я пирій забув ще колись, ще навіть до тої технології, то в мене пирію не, його нема.
Нема, нема осотів, нема перею. Я, я про то не знаю, навіть собі не. Один з таких злісних бур'янів, який попередньо у нас був, що ми не могли з ним дати раду, то хвощ. Решту бур'янів таких багаторічних їх просто тут немає.
І той вже уходить, да?
Прошу? Та, і то вже не буде.
І той.
Я думаю, ще рік, ну два, то вже все, я забуду про нього, що таке хвощ.
А це вже тут ваші сусіди обробляють ґрунт, да?
Так, так, то
І, яка... І бачите, там життя, а тут все вже закінчено. А це що тут росте?
соя. А то, соя, то була соя, а то хвощ.
Це соя була?
От я, коли ми говорили про технологію припиняти вегетацію, я говорив про раунда, про те, що давав агрітокс для того, щоб хвощ забрати. У мене на площах зараз ну, п'ять-десять відсотків хвощу. Отакі площі захвощені, ото які тут вони були в мене. Ще, ще років, років тому вісім-дев'ять, отакий хвощ в мене ріс на полях. То було суцільні площі в хвощеві.
Це все хвощ, да?
То все хвощ. От уявіть собі, скільки того хвощу тут, тут в мене було, як воно виглядало колись. Уявіть собі, як, як можна було працювати з тим хвощем.
Нагля... Дуже наглядно. Дуже наглядно, да, да, да.
Та, тут треба було заходив в ярину, треба було е, агрітоксом працювати. А ото зараз як вичистив, як, як змінилася ситуація.